Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, друзі, ну і зараз е, е, з ювілеєм також привітає і Руслан, е, тому що сьогодні п'ятнадцять років Інституту серця, і зараз велике інтерв'ю буде з е, Борисом Тодуровим. Руслане, ми тебе вітаємо, ну і тобі слово.
Доброго ранку, шановні глядачі, Тимуре, Людмило. Так, ми зараз ще на, одній, на одному майданчику працюємо, сніданок з один плюс один, і сьогодні м, унікальна у нас можливість бути безпосередньо в кабінеті відомого на весь світ кардіохірурга, заслуженого лікаря України Бориса Тодурова. Пане Борисе, доброго ранку. Ну, щоб наші глядачі розуміли і масштаб вашої особистості, то я можу, з вашого дозволу, скажу кілька ваших рекордів.
Доброго ранку.
По-перше, з п'ятнадцятиріччям вашого закладу Інститут серця сьогодні святкує. Перший в Україні лікар, який здійснив пересадку серця в дві тисячі першому році. Наймолодший пацієнт шістсот грамів, немовля, а найстарший, якому було сто років, робили операцію. Також ви зробили операцію на серці в двадцять два роки. Зараз за вашими плечима понад чотирнадцять тисяч, навіть п'ятнадцять тисяч, я вже вчора дивився операції, тридцять п'ять років досвіду. І перед тим, як з вами зустрітися, ви сказали поза ефіром, що ви не спали всю ніч, у вас були операції сьогодні. А, розуміємо втому, але менше з тим, пане Борисе, з якими відчуттями ви йдете до операційної під час війни?
Ну, по-перше, з великою відповідальністю за кожне життя, бо ми беремо на себе відповідальність за кожного пацієнта, який переткнув двері нашого, нашого інституту. І завжди це таке маленьке хвилювання, хоча вже тридцять п'ять років, але ж перед кожною операцією всі ми хвилюємось, бо за дверима нас очікують родичі хворого, а інколи хворі бувають дуже важкі, як сьогодні в мене п'ять операцій і жодної легкої.
Угу. П'ять операцій.
Всі, всі такі комбіновані вади, які треба буде попрацювати над ними.
Війна з корективи внесла, да, в хід операції? Не.
Вчора, вчора зранку був блекаут, ми майже дві години були без світла, без опалення і без води.
Угу.
І ми відмінили дванадцять операцій, які мали бути. І коли вже все налагодили, вночі приїхали дві скорі, дві швидкі і привезли двох таких хворих, яких треба було негайно оперувати. Тому сьогодні вночі я, я робив дві операції ще.
Угу. А, я не можу не згадати, це дійсно унікальний досвід і життєвий, і лікарський, Ірпінь. А в Ірпіні є реабілітаційний центр, правильно я розумію, філіал фактично Інституту серця, і в найнебезпечніший момент під час окупації рашистами ви евакуйовували пацієнтів, ви фактично рятували людей і їхнє життя.
Наш філіал. Наш філіал.
Як це було?
п'ятого березня вже ми розуміли, що вони заходять в Ірпінь, і були вже на краю міста. А у нас залишилось десять хворих в нашому Ірпіні, в реабілітаційному нашому центрі, філіалі, і вже нікого не пускали.
Угу.
Тому я мусив сам сісти за кермо і поїхати, бо мене деякі впізнають. І, і таким чином я проїхав, бо вже жодних машин не пускали на блокпостах туди. І вдалося вивезти майже за декілька годин до того, як зайшли в наш центр, бо вони там жили три, три тижні, вони жили в нашому центрі.
Угу.
Орки. Зруйнували там все обладнання, зруйнували майже всі корпуси, жодного цілого вікна, дверей, жодного цілого прибору не залишили. Ну і з перших днів, коли вже розмінували територію, ми почали реабілітацію цю відновлювати і, і зараз майже відновили роботу. Але ж було дуже небезпечно для наших хворих і для наших лікарів, тому я взяв, маю такий автобус двадцятимісний і поїхав, забрав їх.
Угу.
Ну, на щастя, вдалося вивезти, бо я не знаю, яка б доля була у цих хворих, коли орки прийшли б туди.
Вам самим е, страшно було?
Ми маємо робити те, що маємо робити. Страшно, не страшно.
Угу.
Страх ваш лучший друг, так кажуть. Знаєте.
А мережу облетіло відео, воно дійсно вражає. І з вашої сторінки, у цих стінах лікарі без електрики завершили надскладну операцію на серці. Ми показували в ефірі і, і зараз можемо показати операція на серце чотирнадцятирічного Давида. Це сталося, власне, під час масованого обстрілу Києва росіян двадцять третього листопада. Безумовно, величезна шана і подяка вашому всьому колективу. Саме, власне, як Давид почувається зараз? Ви скажете це?
Добре, він вдома, почувається добре.
Угу.
Ну, ми були готові до такого сценарію, бо вже десять місяців ми готуємось до подібних сценаріїв і маємо генератори, маємо всю апаратуру на акумуляторах, маємо додаткові ліхтарики в операційній, і тому
Угу. Угу.
Коли вимкнуло світло, йшло десять операцій, не тільки Давида. десять операцій йшло одночасно.
Одночасно. Ого.
І ми не втратили жодного хворого, бо були готові. І весь персонал був навчений до, до таких подій. Тому велика проблема була потім з водою, коли не було декілька годин води, і це дійсно велика проблема. Але ж маємо свою власну скважину, відкрили скважину і набирали воду в відрах і носили на сьомий поверх, щоб змити, вибачте за подробиці, те, що треба змивати, і це, це дійсно велика проблема.
Угу.
Ну і втрата опалення – це теж велика проблема. За декілька годин в інституті вже була температура так, десь тринадцять-чотирнадцять градусів, і хво, хво, для хворих це дуже небезпечно.
Правильно ми розуміємо, що, в принципі, ну, ніхто ж не очікував, що ми в таких умовах будемо жити. Війна е, в нас трошечки загартувала, і інфраструктура лікарні Інституту серця, в принципі, готова, та, до найгіршого навіть сценарію.
Інфраструктура лікарні зараз як на підводному човні, повністю автономна.
Ага. Угу.
Ми маємо котельню власну на щепі, на, на дерев'яній щепі.
Угу.
Вчора ми відвезли їм свій генератор, бо в них, в них нема свого генератору, тому навіть під час повного блекауту ми не залишимось тепер без опалення. Ми маємо декілька генераторів, які забезпечують роботу клініки.
Угу. Угу.
Ми маємо власну скважину і власне джерело води.
Угу.
Ми маємо великий запас крові, кисню, їжі, питної води, підготовлений бункер в підвалі на п'ятсот ліжок, де можна сховати людей.
Угу.
За ці десять місяців ми перейшли в повний такий автономний режим і підготувалися до різних сценаріїв, які можуть бути в нашій країні.
Угу. Ви особисто, пане Борисе, це правда чи ні, три місяці жили в лікарні?
Не виходив жодного дня на цьому, на цьому диванчику.
Як себе влаштували тут? Отут диванчик?
Спав, так.
Тобто в цьому кабінеті ви жили і фактично одночасно?
Так. І моя родина жила в підвалі, і, і, і родини наших співробітників тут жили.
Ого.
Ми зібрали п'ятсот людей, які жили до того в Ірпені, в Гостомелі, в, в інших районах. Ми забрали всіх, навіть кішок і собак, щоб, щоб всі родини були тут і забезпечили їм їжу, воду, місця для спання і, і весь сервіс, який мають люди мати.
Угу.
Ну і жили в підвалі разом з нашими пацієнтами і забезпечували лікарський процес. Навіть ми не зупиняли операції.
А повертаємося до вашої історії. В дві тисячі першому році ви Першим зробили успішну операцію на серці, не то що на серці, з пересадки серця, трансплантація серця.
Трансплантація.
А зараз ці операції робляться в якій кількості і яка черговість пацієнтів?
Не дивлячись на війну, в цьому році ми зробили двадцять одну трансплантацію серця. Рекорд в цьому році.
Є рекорд український чи світовий?
Три. Рекорд український.
Угу.
Три операції ми зробили в Луцьку нашою бригадою. Одну операцію в першій міській лікарні ми зробили нашою бригадою.
Угу.
І сімнадцять операцій ми зробили тут, в інституті. Тому це дійсно рекорд. двадцять одну операцію ми своїми силами, двадцять одну трансплантацію зробили. По статистиці всі інші центри України зробили трошки менше.
Осягнути ще такий момент – механічне серце. Ви е, людині пересадили механічне серце?
Так, в шістнадцятому році це було вперше в Україні.
А, як доля склалася пацієнта?
Пацієнт потім поїхав до Білорусі і там дістав донорське серце через дев'ять місяців.
Фу, ну це дійсно осягнути одне.
На той, на той час це, це було ще реальністю. Зараз в Білорусь, звичайно, ніхто не їздить, бо з дев'ятнадцятого року ми всі трансплантації виконуємо самі.
А, а, пане Борисе, а, наскільки, скільки операція коштує з трансплантації серця сьогодні? І чи держава допомагає українцям, які потребують її?
Вже два роки існує пілотний проєкт державний від МОЗу, від Міністерства охорони здоров'я, прийнятий новий закон, і за пілотним проєктом за трансплантацію серця сплачують два мільйони гривень. Це собівартість цієї операції, порахованої державою, і за кожну операцію всі е, е, лікарні дістають таку суму.
А щоб потрапити на операцію, от зараз нас дивляться, люди іноді не наважаються на це, тому що іноді, ну, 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 зневірені, так буває, громадяни і кажуть, що хто завгодно, тільки не я потраплю на операцію, і не, і, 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 не мені врятують життя. А, дайте надію.
Ну, по-перше, нема черги.
Угу.
Ми, ми оперуємо всіх, хто до нас звертається. Що стосується трансплантації серця, там є лист очікування, бо донорів завжди менше, ніж реципієнтів. Але ж для хворих це абсолютно безкоштовна річ.
Угу.
Держава покриває всі витрати на всі трансплантації. І нирки, і печінки, і серця, і легень. Навіть якщо ця операція робиться в, в приватній клініці, то вона безкоштовна для хворого.
Угу. А, є а, історія про дітей. А Інститут серця дев'ятнадцятого березня надав прихисток дітям із Сумського дому дитини. Як продовжилось?
Нам привезли декількома швидкими десять хворих дітей з будинку, дитячого будинку Сумського.
Угу. Угу.
Серед них було три новонароджених дитини. І від нас вимагали, щоб ми відправили їх до Львова. Але стан дітей був настільки поганий, що я відмовився відправляти новонароджених. Вони були в поганому стані.
Угу.
Ми залишили їх у себе. І е, трошки пізніше двох е, дітей е, усиновили е, е, мешканці Києва.
Угу.
Зараз вони живуть в родинах. Ми відслідковуємо їх розвиток і радіємо на те, що дві родини взяли собі цих дітей. І зараз вже дітям по десять місяців майже. Дуже, дуже, дуже в гарних умовах вони знаходяться. А інших дітей відправили до Львова через два дні, коли стан вже трошки ми стабілізували, на швидких вони поїхали до Львова.
Угу.
Подальшу судьбу не знаю.
А, прямий ефір, сніданок з один плюс один, пане Борисе, все охопити, куп, купа тем, купа всього, про що з вами хочеться поговорити. А от так, от знаєте, в ранок, початок нової історії, життя. А, а от як жити, пане Борисе, щоб серце не боліло?
Ну, рецепт дуже простий. Виключити зі свого життя всі фактори ризику. Солодке не їсти, контролювати артеріальний тиск і лікувати, якщо це потрібно, контролювати свій холестерин після сорока років і, якщо потрібно, його лікувати, мати досить фізичних навантажень, ходити мінімум п'ять кілометрів на день, або робити якусь гімнастику, або ось які фізичні вправи, спати не менше семи-восьми годин на добу і лягати не в час ночі після Фейсбуку, а лягати хоча б в десять годин. І, і
Це ви про нас все говорите, <laughs> про, про, про нас усіх.
про, про дев'яносто відсотків людей.
Та ви що? Ого, ого.
Так. Тому, тому якщо виключити із життя всі фактори ризику, які супроводжують зазвичай наше життя, не їсти багато, не, не їсти розумну якусь їжу і вести активний образ життя, і, і мати досить навантажень фізичних, то можна прожити здоровою людиною досить довго.
Угу. Угу. Колеги, дайте буквально, буквально ще хвилиночку, Борис Михайловичу. А, всі, всіх наших гостей і всіх, хто приходить в сніданок, питаємо наших героїв, безумовно, захисників, захисниць. Кожен робить свою роботу задля перемоги, наближає її, як може. І ви своїми історіями це доводите. А перемога – це те, що про що українці думають, мріють, і ми це Переживемо її якомога швидше. Після перемоги ваша особиста мрія яка? От Бориса Тодурова особиста, як батька, як лікаря, як людину.
Знаєте, походження моєї родини з Криму. Мої, моя родина – це кримські греки, які були депортовані Росією ще двісті п'ятдесят років тому. І Крим – це моя батьківщина, так, історична. Тому я мрію поїхати в Керч. Там є церква Іоанна Предтечі, яка була побудована ще до хрещення Київської Русі, дуже стара, і зайти в цю церкву і поставити свічку за нашу перемогу.
То зустрінемося в Криму українському.
Так?
І е, наостанок ми анонсували нашій аудиторії, що ми з вами поки що не прощаємося. З вашого дозволу, от просто зараз в прямому ефірі, чи дозволяєте ви нам потрапити на операцію?
Ні, я не тільки дозволяю, я вас запрошую в операційну, щоб ви подивились на нашу.
Тобто у нас ще одне включення може бути?
Звичайно.
Клас.
Так. Сьогодні маю п'ять операцій, і ви подивитесь, наскільки складна наша робота.
Що це буде за операція, що за людина, пацієнт?
Різ, різні операції. Перша операція – аортокоронарне шунтування, пластика мітрального клапана і видалення великої аневризми, тромбованої великої аневризми, об'єм лівого, лівого шлуночка майже півлітри. Дуже, дуже складна і дуже ризикована операція, але ж молодий хворий, тому ми йдемо на цей ризик, щоб продовжити йому життя якісне.
Борис Тодуров, Інститут серця, п'ятнадцять років саме сьогодні. Принагідно вітаємо всією великою аудиторію сніданку з один плюс один. Це історія науки України, медицини України, і в цьому, і про це знає весь світ. Тож до наступного включення уже з операційної. Сніданок з один плюс один. Далі буде, колеги.
Руслане, ну з нетерпінням чекаємо на включення з операції, з надскладної операції.
Неймовірно.
Дали нам дозвіл. А, ну це буде наступна історія.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.